Значить, розвідка отримала дані про те, що пересувається група в напрямі наших позицій. Ось, і була передана ця інформація нашій групі Р В П, а саме на розрахунок зенітної установки С шістдесят, для того, щоб відпрацювати про групі П, що зараз і робиться. Спостерігаєте, це дуже красива картинка. Зараз ми бачимо, зараз ми бачимо північну частину Красногорівки. Працює у нас наша С шістдесят. Зараз, якщо придивимось, да, ми побачимо саме ціль, в який дім вони влучають. Руху поки не бачимо. Ну, звичайно, після такої... О, пішла, пішла. Пішов зарядик. Так, зараз робота буде дуже активна. Скажімо так, штурм не удався, не вдався навіть, скажімо так, на шляху. Навіть не дійшли до наших позицій, були зустріті дуже потужним вогнем. Скажімо так, розрахунки взагалі такої техніки, як С шістдесят, мінометний розрахунок, це дуже-дуже ефективна зброя. Ось, але противник має бути виявлений завчасно, для того, щоб його зустріти, зустріти ось таким дуже потужним і щільним вогнем. В даному випадку розвідка по перехватам доложила про те, що як мінімум втрати у нашого супротивника були на рівні п'ятьох осіб. Санітарні втрати, хто там загиблий, хто поранений, точно не знаємо, але те, що штурм, котрий вже за той день, він не вдався. Ми не дали змогу накопичитись, не дали змогу штурмувати наші позиції.
У меня, у меня как минимум один, один этот,
Ось уже двадцяточка снарядиків туди пішла. Да, ювелірна робота. Я думаю, зараз хробачки там трошки сидять і думають над тим, чи треба їм до нас взагалі було йти. Да. Якщо у вас є перехвати там, то взагалі, що там робиться, ай-яй-яй. Група була зупинена, розбита на підході.